Ну що, друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на моєму каналі, який присвячений мукбангам. Тому, кому подобається цей формат, будь ласка, підтримайте мій канал. Так, сьогодні в мене чайочок, дуже смачний, з малиною та імбирем. І я вирішила сьогодні приготувати шаурму. По такому цікавому своєму рецепту, я <laughs> не знаю, чи ви таке пробували. Я люблю всякі такі, знаєте, цікавинки в стравах, щось таке новеньке пробувати, щось таке придумувати. Інколи це виходить вдало, а інколи, от не знаю, от що сьогодні вийшло, <laughs> зараз буду пробувати. Якщо мені сподобається, то розкажу рецептик вам. Так, ну що, давайте пробувати. А, так. Тільки що її підсмажила трішки. М. М. <laughs> М. Так, ну знаєте, початок мені подобається. <laughs> Начинка в повній мірі буде далі. Слухайте, ну це смачно. Зараз хочу вам показати. Сподіваюсь, фокус зловив. Так, майонезик. М. Слухайте, ну це бомба, я вам скажу. Класно, я ще таку шаурму не, не пробувала, знаєте, це мене так прийшло на думку. І вирішила спробувати. Коротше, розповідаю, тут всього, скільки, чотири інгредієнта. Коротше, в мене було філе індюшине. Підсмажила філе в своїх спеціях. Це в мене соль, копчена паприка, що ще, перчик, суміш перців і все. Підсмажила до скориночки. Потім беру лавашик, змащую майонезиком. Ви можете зробити свій соус, там хто робить сметану або йогурт без добавки. Ну, коротше, хто як робить. Чесничочок натерла. І я додала сюди чуку. <laughs> Водорослі, морські водорослі. Е, купила в А Т Б, салат чука називається.
І, якщо чесно, я його вперше пробую. Я от вирішила спробувати от не просто так, знаєте, як салат їсти, а іменно в шаурмі. І натерла сир твердий. Все це закутала, значить, <laughs> в лавашик і підсмажила. Слухайте, ну це дуже смачно. От з чукою я ще не пробувала. Слухайте, спробуйте, це дуже смачно. М. Я взагалі морські продукти обожнюю, але мені такого багато не, ну, не можна, тому що в мене щитовидка. Мені багато такого не можна, бо там дуже багато йоду. М. З чесночочком це дуже смачно, слухайте. Офігеть. Обалдеть. От що, що таке я ще не пробувала. <laughs> Цікаво, чи пробували ви з чукою? Ну прям офігеть. <clears throat> Друзі, єдине, що я дуже вибачаюсь, я не виписала, мені задавали питання. Дуже вам велике дякую за запитання. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, пишете питання. Єдине, я пам'ятаю, знаєте, що в мене проблема – це моя пам'ять. Я багато чого забуваю, тому я дуже вибачаюсь. Ця підписниця, я бачу, що ти мені постійно пишеш, тобто ти на мене давно вже підписана. Але я, от в мене пам'ять – це капець. Ну от я не пам'ятаю твій нік. Здається, Єлена Зубова. Я вибачаюсь, якщо я неправильно. Коротше, ти мені писала за запитання, дуже тобі велике дякую за те, як я буду відмічати Новий рік. Здається, так. <laughs> Ще раз дякую за те, що ти мені пишеш. Я бачу всіх, хто мені пишуть постійно, тому велике дякую вам за підтримку мого каналу, це безцінно. Коротше, як ми будемо відмічати? Знаєте що, в мене а, особливо таких планів не було, тому я ще не знаю. Так як ми з дитиною самі, То я особливо нічого не планую. Єдине, що ми на днях зустрічалися з друзями, і ми от не знаємо, чи вийде, чи не вийде. Можливо, ми якось чи з друзями якось там е- щось придумаємо, не знаю. Але, якщо чесно, не хочу взагалі відмічати іменно тридцять першого. Я, я от якось настроїлась на те, що ми з дитиною там щось таке смачне собі приготую, дитині щось смачне придумаю і все. А так, я думала, що, можливо, там чи першого, чи другого якось з друзями зустрітися і відмітити. <clears throat> Звісно, до мами ми сходимо моєї. Як там вона буде працювати чи не працювати, я ще не знаю. Ще за ялинку ти мене питала, чи ставили ми ялинку, чи будемо ставити. Так, ми будемо ставити ялинку. В нас штучна ялинка, ми її ще купували, здається, до... Так, ще до вагітності моєї. Замовляли в інтернеті. Вона майже два метри. Дуже гарна, вона мені дуже подобається. Зеленого кольору. Але поки ми не ставили ще з дитиною, я вже чекаю чоловіка. Він ось-ось повинен приїхати. І ми разом втрьох поставимо ялинку. Ще треба купити гірлянди на неї, бо в нас зламалися всі гірлянди, що були. Я ще в цьому році хочу купити, <clears throat> зайду чи в Аврору, чи де там, чи в Тада у нас є магазин, купити таку гірлянду штору. Я хочу або в залу подивимось, або в спальню нашу повішати. Боже, цей чай дуже смачний. Я його купувала в А Т Б. Він в таких пакетиках поштучно продається. Там є імбирний, здається, просто з імбирем і з лимоном. І отакий імбирно-малиновий, дуже смачний. У мене тут моя улюблена аромасвічка. В тому році її купила. І вона така велика. Я думаю, всі бачили такі. Такий запах від неї, це просто кайф. Її навіть, знаєте, просто так відкриєш, там кришка є. Просто відкрити і такий вже запах по квартирі. Такий ванільний запах, дуже класний.
Тому ось якось так. Звісно, ем, я вже думаю, на Різдво у нас буде вже стояти ялинка, це точно. <clears throat> Ще, можливо, якісь іграшки подивлюся цікаві, бо у нас якось, в принципі, іграшки є, але, можливо, знаєте, з кожним роком щось таке а, новеньке хочеться. Боже, як це смачно. Я обов'язково буду тепер з чукою готувати. Ще хочу чоловікові таке зробити. Я думаю, йому сподобається. <clears throat> Ще я хотіла е, подякувати за ваші підписки, за ваші коментарі. Е, бачу, що багато людей за ці дні, за цю неділю додало, добавилось до мене на канал. Це дуже приємно. І багато слів підтримки я отримую. Мені це дуже приємно. І знаєте, що хочу сказати? Мені... Е, я от, як це сказати, собою пишаюся в тому плані, що я все ж таки почала. Я знаю, що це зараз взагалі не, не важливо, не важливо, це кожен сам вирішує, але я дуже собою пишаюсь тим, що я знаю, я знаю українську мову нашу, вона мені дуже подобається. І я скажу, що я завжди хотіла розмовляти е, українською. <clears throat> Тому що, але знаєте, я хотіла, але якось от е, у нас всі розмовляли то на суржики, хто на російській. Ну, якось так. І я чи соромилась, чи я не знаю. Ну, якось, напевно, я соромилась, тому що, ну, думаю, а, знаєте, я коли от починала українською розмовляти, а зі мною на російській, то на мене якось так дивилися. Ну, і я починала розмовляти, звісно, на російській. І що мені зараз подобається, що <laughs> так як я почала знімати на українській мові, я за собою почала замічати, що я навіть з оточенням починаю, зі своїм близьким оточенням, розмовляти або на суржикі, або на українській. Тобто вже на російській якось мені некомфортно розмовляти, і мені це дуже подобається.
<clears throat> Хотілося б, якщо чесно, бачити більше нашого українськомовного контенту на Ютубі. Я дуже сподіваюся, що скоро так і буде. Хочу сказати, що це вибір, вибір кожного з нас. І, звісно, не потрібно зараз таку ворожнечу, знаєте, розпочинати, типа, а ти на російській, а ти там, чого ти на російській розмовляєш, давай отак, на українській тільки. Ні, зараз не той час. Нам потрібно бути згуртованими, все. <clears throat> Я, звісно, залишила деякі відео на російській мові, які я раніше знімала. Ну, якісь відео я повидаляла, там дуже старі. То, ну, це вже таке. Мені ще подобається те, що от я розмовляю на українській, так, я ще не прям досконало, звісно, якісь слова я сижу і намагаюся згадати в голові, щоб сказати, <laughs> як воно там перекладається, так? Але, в принципі, мені здається, я дуже нормально розмовляю на українській. Мені подобається, що я все ж таки <clears throat> таким ще способом, поки я знімаю, я вдосконалюю свою мову. Мені це теж подобається, до речі. <clears throat> Ми сьогодні ходили гуляти. Прийшлось вийти, тому що дитині потрібно було купити памперси. <laughs> Не до столу сказано. На вулиці, ну таке собі, знаєте. У мене родичі живуть в Жовтих Водах, хто знає місто. Недалечко від нас, там півтори години їхати. Коротше, в них сніг, він вчора у них весь день йшов сніг, у них все засніжило. Сьогодні мені сестра скидає, засніжило. Така краса в них. А в нас грязь. Коротше, на деревах позамерзала вода. Ідеш, воно падає, той лід падає на тебе. Ну таке, коротше.
То ми так, сходили в А Т Б, зайшла ще в Варус, тому що в А Т Б не було бананів. Вірніше, вони були, але вони якісь зелені були. Та я пішла в Варус ще. Зайшли з дитиною у кав'ярню, <clears throat> купила собі капучино, щось так капучино захотілося. У нас, до речі, ще було запитання від тебе, Лен. Коротше, чи поставили в нас ялинку на районі? Ще не ставили, і мені здається, не будуть тут ставити. А от чи будуть на других, в других районах ставити, я теж не знаю. <clears throat> Поки я в місто не виїжджала, ось буду в понеділок їхати на соцмісто, мені на дев'яносто п'ятий квартал треба. <clears throat> Там, думаю, може ти знаєш, там ялинку кожного року ставлять. От в тому році я не пам'ятаю, чи ставили її чи ні. <clears throat> Не пам'ятаю. Здається, ставили, але там, ну, звісно, не було ніяких там заходів. Як раніше на Миколая, я пам'ятаю, були на Різдво. Ой, на Різдво. <clears throat> Ну, на Новий рік, звісно, ми їздили позапрошлого року, ще до війни, ми їздили на ялинку, то дуже гарна ялинка була, дуже, ну, офігенна була ялинка. Прошло, минулого року я не пам'ятаю. Бачила, яку ялинку вже в Києві відкрили. Дуже гарна, мені дуже сподобалась ялинка. <clears throat> Ще й з тризубом. Дуже класно. Сестра мені вчора скидає. <clears throat> В Жовтих Водах живе моя двоюрідна сестра. Це по маминій лінії. Коротше, скидає, вони вчора фотосесію робили сімейну.
<clears throat> Я така сиджу і, блін, і мені так хочеться, знаєте, якусь новорічну фотосесію. Не знаю, приїде чоловік, може захоче <laughs> фотосесію зробити. Бо ми ще, я за все своє життя, та, яка любить фотографувати, ні разу не були на фотосесії. Ні разу. Дуже хочеться. В тому році не робили, бо війна. В цьому році м, позапрошлого року ми теж не робили, бо дитина ще була дуже маленька. І я якось не дуже хотіла фотосесію тоді. <clears throat> Вже казала, дитина трішки підросте, і зробимо фотосесію. Угу. Боже, це дуже смачно було. От, друзі, я вам дуже рекомендую, зробіть з щукою. От хто робить, любить морські водорослі, зробіть обов'язково. Я б туди більше нічого не додавала. Оті інгредієнти, які я сказала, оце все. Просто офігезно, дуже смачно. А, клас. <clears throat> Такий чайочок з малинкою. Це просто супер. <clears throat> Ну все, друзі. Я дуже смачно поїла. Сподіваюсь, у вас теж було щось смачненьке. Напишіть, що ви їли під мій відосик, якщо ви щось їли. Напишіть, чи будете ви ставити ялинку, як ви будете відмічати Новий рік, які подаруночки <clears throat> будете купувати, можливо, дітям щось будете, в кого є дітки, що будете купувати. А, ось, тому всім дуже дякую за перегляди і до наступного відео.